Привіт! З вами Саша, і це найцікавіше неГоловне, що було за тиждень. Почнемо. Покоління Z шукає себе у вірі. Конор МакГрегор рятує Ірландію. Тестостерон для розумних 800+ у Польщі та найдорожча команда Північної Америки.
Por el camino del desierto, el viento me despeina, suave aroma de colita, no nada, nada de labio. Ella estaba a la entrada y la campana ya sonar, y me dijo ya mismo, esto puedo del cielo. Ella se
Ісус любить Америку. І якщо ви думали, що я віддам тему США справжнім американістам, то ви мене погано знаєте. Я навіть жарт придумала спеціально для поціновувачів мого гумору. Євген і Рома – два хілбілі зі штату Айова. Цікаво, до речі, чи зацінять його глибину ці два універсальні експерти, чи навпаки скажуть, що ця курка верзе, немає ж такого ЖК під Києвом. Робіть ваші ставки, а я повертаюся до новин. Релігія набуває популярності, в першу чергу серед американської еліти. На лобі Рубіо, Трамп як боже провидіння, віце-президент США теж був крепко віруючим. Потім розвірував і ось знову зразковий вірянин. Тепер же покоління Z за 3 роки почало активно відвідувати церкву. Але ця тенденція поки що розвивається лише у Штатах і лише серед молоді. Трішки історії. У 1972 році 90% американців вважали себе віруючими християнами. 5% казали, що вони не вірять. Ну це типу агностики або взагалі атеїсти. Проте вже в 21 році таких, що зовсім не вірять, нарахувалося 30%. А серед мого покоління невіруючих міленіалів відсоток досягав 40%. Останні роки церква активно втрачала паству. Переход і приход. Ох уже ці жартики. Допоки не прийшли вони, люди покоління Z. За останніми дослідженнями Pew Research, кількість людей, які ідентифікують себе як віруючі християни у віці 27 років і менше, зросла на 5%. Вони більше цікавляться релігією та охочіше повертаються до церкви. Сучасне покоління народжено в ері смартфонів і постійно на зв'язку. Соцмережі, месенджері. Тепер навіть з чатом GPT можна нормально так поговорити. Проте молодь дуже часто відчуває себе покинутою, самотньою, а церква дає їм відчуття значущості, реальне спілкування з людьми і підтримку.
Загалом покоління Z, як і більшу частину жінок мого покоління, вважають ліберальними, мультикультурними та прогресивними. Проте, як завжди, є і такі, яким нова етика, права жінок, афроамериканців, права меншин та й права людей в цілому так набридли. Вони їм такі огидні, такі образливі, що вони починають звертатися до церкви, яку традиційно підтримують консервативні спільноти. Ну і клікабельний церковний підхід. Маю надію, що всі хоча б раз бачили або чули про сучасних церковних інфлюєнсерів.
Я молюсь про те, щоб вийти заміж з 14 років. Прошу Бога. А він не відповідає. Заміж за невіруючого. Я консультую жінок, які вийшли заміж за чоловіка іншої конфесії. Які наслідки?
І от людина живе, хліб, зліва, справа, здорова, сита, одягнута, в хорошому будинку, і людина ходить і тліє. Від чого? Від того, що буде завтра. Буде не по факту, а вона собі придумала, що так буде завтра. Бог і дає хліба їжу. Ой, Господи, таке життя.
Вони в Тіктоці, в рілзах, люди стають популярними, відомими.
І людина ходить і стогне, і стогне.
Є сотні відео, які прямо завірусилися в мережі. В Америці протестантська церква без свого тіктоку та подкасту більше не церква. Я тут прочитала біографію віце-президента Америки Джей Ді Венса. І з однієї сторони це маленький такий прогрів перед великим відео про нього, і з іншої сторони можливість розповісти шлях Джей Ді Венса до Бога, від Бога і назад. Венс активно увірував у Господа після того, як відновив стосунки з своїм біологічним батьком, який був прихожанином Церкви Христа. Разом вони активно чекали кінця світу, а Джей Ді Венс настільки захопився церковною ідеологією, що читав все, що має хрестик на обкладинці, і воював з прихильниками дарвінізму в перших соціальних мережах. Так, а вам не почулось. Віце-президент США Джей Ді Венс і є той самий диванний боєць за Христа. Після того, як кінець світу зірвався у 2007-му, ну і не відбувся у 2012-му, до Джей Ді Венса завітав атеїзм. Допоки в 24-му році не почалась президентська кампанія Трампа. Але, щоб ви розуміли, Джей Ді Венс не перший і не останній хлопчик в історії, який потрапив в подібну ситуацію. От скажіть, будь ласка, що ви знали про дитячий хрестовий похід 1212 року? Тисячі дітей зібралися на території сучасної Європи. Вони вірили, що Бог допоможе їм мирно звільнити Єрусалим від невірних мусульман. Типу, ми підійдемо до моря, воно розступиться, і ми благополучно дістанемось до святої землі. Є дві версії цієї історії – французька і німецька. Вони відрізняються тільки пророками, бо в першому варіанті це був хлопчик на ім'я Стефан з Клуа, а в німецькому – Ніколас з Кельна. Так ось, вони привели дітей на узбережжя Середземного моря, довго чекали і врешті-решт воно не розступилося. Частина дітей пішла додому, а частина потрапила на човни торгівців, які відвезли їх до африканського континенту.
Або давайте візьмемо наш з вами епос «Повість минулих літ». Кожен літописець чекав на кінець світу. Великі князі заряджали Київську Русь на пожертву. Спочатку в 1000 році, потім в 1092-му, потім в символічний 1111, а за ним 1247. Тобто уявіть собі, як це. Ціла нація заряджена на колективну смерть. Чекає, прагне до неї. А тут виходить такий собі Інокентій III і каже: вибачте, люди добрі, перемовини зірвалися, кінець світу відміняється. Прийдеться жити далі. Я відкрила для себе тестостерон. І спокійно, без жартів, я зараз вам все поясню. Коли я пишу новини, то для матеріалу мені періодично потрібні вертикальні відео. За ними я йду в Інстаграм, і якщо там не знаходжу те, що мені потрібно, або тема випуску TikTok тренди, тоді я йду в TikTok. Цей пошук контенту ламає мої алгоритми соцмереж. То я тредвайф. Потім люта екоактивістка-феміністка, поціновувачка годуючих жінок, дитячої косметики, паверслепу, соковитих крихіток, справжніх вірян та тарологів, нумерологів. Недавно Інстаграм підсовує мені у вигляді реклами хлопчину, який дуже впевнено розповідає, як стати багатим, успішним і примітивною мовою повчає мене життю. А я хочу сказати, терпіти таких не можу. Давайте послухаємо.
Нам потрібно просто, щоб жінка не була жирною, не була з якимись дефектами там і так далі. Тобто, щоб вона не була поганою. Дві потреби жінки. Перша – це захист, друга – це забезпечення. Тому що чоловіки забули, що таке бути чоловіком. Або вони навіть і не знали, що це таке. В моїй школі Альфа-Мен я розповідаю хлопцям, що це за фактори. Ну, перший фактор, який від тебе вимагається, це захист. Кожна жінка потребує від чоловіка захист. Для того, щоб задовольнити цю потребу, ти маєш стати сильним. Принизити тебе чи принизити твою жінку. Терапія, яка підніме твій тестостерон, який, в свою чергу, допоможе тобі наростити м'язи, збільшити силу, витривалість.
Коротше, весь пасаж Артура Погорєльцева на прізвисько Альфа-мен зводиться до того, що послухай мене, хлопчина, ти бідний, тупий і дівчини в тебе немає, тому що вся причина в тестостероні. Клята недостатність тестостерону не може зробити з тебе чоловіка. Ось у дідів наших він був, а у тебе невдахи вже немає. Іди виставляй претензії до світу та рахунок батькам за бідність. А в кінці типу подивись на мене, я шаря, що кажу. У мене тестостерон є, і до того ж я лікар. Ось свідоцтво, ось тобі ін'єкція в дупу, і життя заграє новими фарбами. Дівка знайдеться, гроші будуть, все в тебе буде від 7 до 14 тисяч гривень за курс.
Давайте розбиратися, так це чи не так, і чи не прибрехав нам десь між енергійними і емоційними фразами Погорєльцев. Дійсно, замінна терапія тестостероном є доволі популярною у чоловіків. Вона робить тебе бадьорим, посилює лібідо та знижує рівень тривоги. Серед прихильників або тих, хто її просуває, подкастер Джо Роган, міністр охорони здоров'я США Роберт Кеннеді-молодший та Роббі Вільямс. Тому я думаю, що всім будуть цікаві результати дослідження Пітера Ейбіха з Паризького університету Дофіна, Рікі Канабара з університету Бата та Олександра Плама з Оклендського технологічного університету. Як би мені не було важко це казати, але так, дійсно тестостерон впливає на рівень зарплати чоловіків. Чим він більший, тим більше вони заробляють. Так, на кожні плюс 5% курсуючого тестостерону приходиться збільшення твоєї місячної зарплати на 277 фунтів стерлінгів, це в цінах 2015 року. Проте, почуй мене, будь ласочка, підписник Артура Погорєльцева, це не про тебе. Під час дослідження вчені робили заміри серед 25% чоловіків, які знаходяться на найбільш високооплачуваних посадах. Це міжнародні компанії, юридичні та фінансові корпорації, промислові холдинги. Вони такою складною мовою описують результат своїх досліджень типу «немає жодного видимого впливу рівня тестостерону на рівень освіти, когнітивне функціонування або на рису особистості, так званої великої п'ятірки – це доброзичливість, сумлінність, екстраверсія, невротизм та відкритість до досвіду». Що тестостерон не впливає на кількість відпрацьованих годин або заробітну плату, пов'язану з продуктивністю. А якщо все це звести до простої людської мови, то працюєш на заводі або фізично руками, результату від уколів буде нуль. І якщо ось там, в тій голові порожньо, ніякий тестостерон тобі не допоможе. Немає. Просто не існує і не буває ін'єкцій для розуму. Шкода Артура, але вам не пощастило.
Навіть якщо вона не гарна, навіть якщо вона якась страшна народилася, чи в неї погане волосся, якщо вона худенька, все одно на неї буде, як то кажуть, попит.
Конор МакГрегор буде балотуватися в президенти Ірландії на виборах цього року. Я шокована. Я серйозно, мій власний тестостеронометр показує набагато більше, ніж 120 на 80. Набираю повітря побільше і почнемо. На день Святого Патрика Конора прийняли в Білому домі. Дали йому трибуну, з якої він проголосив заздалегідь завчений текст. Скільки часу пішло на його завчання, невідомо. Скоріше за все, тижні, а можливо й місяці. В своїй промові Конор звертався до уряду США та всіх громадян Америки.
Буцімто бідні мешканці Ірландії відправили його, Конора МакГрегора, за океан донести всю правду до великого брата. Ірландія під загрозою, каже Конор. Мігранти захопили країну, зносять на своєму шляху цілі села. Ірландія знаходиться на порозі втрати державності, своєї ідентичності, а Конан МакГрегор готовий рятувати світ. І він зробить все для того, щоб 40 мільйонів ірландців, які знаходяться в Америці, дізналися правду. Взагалі, ця зустріч – це суцільний крінж. З нього відкрито сміються, а у прес-секретаря Білого дому Керолайн Левіт на лобі можна прочитати фразу «Оце так дебіл». Питання незалежних журналістів про економіку Конан не потягнув.
Can you work out, there's some trade disputes between the U.S. and the EU and Ireland. What do you think?
We wish exemption.
Hey, we actually have some stuff that we have to do right now.
Yes, and I will say Connor is here to meet with the president.
I appreciate it.
He'll be meeting with him later this afternoon. We couldn't think of a better guest to have with us on St.
Питання незалежних журналістів про економіку Конор не потягнув. Судячи з усього, оперативної пам'яті хватило на 1,5 хвилинки не більше. Проте сама зустріч з Дональдом пройшла добре. МакГрегор прогинався. Прогинався, дякував, дякував і зрештою надякував на увагу. Тепер трохи про бідних ірландців, бо це, м'яко кажучи, не так. Ірландія – одна з найзаможніших країн Європи, з середньою зарплатою близько 200 тисяч гривень, середньою пенсією у 80 тисяч гривень. І знаєте, лінь перевіряти, проте скоріше за все за 3 місяці точно нічого не змінилося. І Ірландія – єдина країна Європи з профіцитом бюджету, тобто грошей там більше, ніж вистачає. Для тих, хто слідкує за кар'єрою Конора, не буде новиною, що суд Ірландії визнав його винним у побитті та зґвалтуванні жінки у 2018 році в одному з готелів Дубліна. Подробиці я не знаю, проте пише, що суд призначив компенсацію жертві у 250 тисяч євро. І мене це все дуже сильно обурює. Знаєте, не так я собі уявляла меритократію. А взагалі ви знали, що активно гуляють чутки, що молодший Кличко та Усик теж ідуть в політику. Я, на відміну від них, не йду. По-перше, у нас різна вагова категорія. Вони в суперважкій категорії, а я просто важка на характер. Принаймні так кажуть мої тітоньки. По-друге, наші потенційні дебати можуть дуже погано закінчитися. Бо я таки зможу вимовити фразу «хронічна травматична енцефалопатія», а вони ні. Українські мігранти потрібні. До такого висновку прийшов Національний банк розвитку Польщі.
Українські мігранти вклали податками в бюджет Польщі 15 мільярдів злотих, а на соціальні виплати польська держава витратила близько 3. Наразі в Польщі знаходиться більше 2 мільйонів українців. Приблизно мільйон з них – це біженці і ще стільки ж заробітчани, які обрали трудову міграцію ще до війни. Всі українці, які наразі в Польщі, не хвилюйтеся, ніхто вас назад не екстрадує. На європейському континенті демографічна криза, нації вимирають. Польща не виняток. Національний банк також звертає увагу, що важливо якимось чином заохотити українських мігрантів назавжди залишитися в Польщі. І що за наступні 10 років буде потрібно залучити додатково ще близько 4 мільйонів мігрантів. Звіт Національного банку також спростовує найбільш відомі польські страшилки, типу ціни на нерухомість та продукти виросли через українців, бо нічого подібного, кажуть в уряді, це інфляція та доступний відсоток по іпотеці. А ще я послухала емоційний спіч польського правого політика Славоміра Менцена, одного з лідерів партії «Конфедерація», яка за поведінкою так нагадує мені справжніх арійців. Так ось, я така слухаю, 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 слухаю.
Policzy, to się okazuje, że na sam socjal dla Ukraińców wydajemy znacznie, znacznie, znacznie więcej, niż oni płacą tutaj w podatkach. Jaki mamy interes w tym, żeby wysyłać 800 plus na Ukrainę?
І тут така стоп, які 800+.
Cały czas wysyłamy 800 plus.
Про 500+ я знаю, про 800 – м-м. На моєму каналі який не який фактчекінг. Інколи інформація навіть перевіряється чатом GPT. І тут я з'ясовую, що дійсно в Польщі з 2024 року програма 500+ перетворилася на 800+. Тобто тепер кожна сім'я, яка має дітей до 18, незалежно від доходів, отримує 8800 гривень в місяць на одну дитину або 105 тисяч гривень на рік. І так мені стало сумно, і так мені стало боляче, бо, знаєте, в своїх відео я багато з чого сміюся над поляками. Але ще гучніше Польща сміється наді мною. Не хотілося, знаєте, закінчувати на такій сумній ноті, тому давайте трохи новин з NBA. Бостон Селтікс продали за 6,1 мільярда доларів США. І це найбільший прайс для спортивної команди за всю історію існування Північної Америки. Це набагато більше, ніж 4 мільярда доларів, які заплатив новий власник за Phoenix Suns в минулому році. Угода все ще потребує схвалення радою директорів NBA. Проте, судячи з усього, у колишніх чемпіонів за 3-4 місяці будуть нові власники. У 2002 році група інвесторів придбала Boston Celtics за 360 мільйонів доларів для того, щоб продати його сьогодні в 20 разів дорожче. Дивіться баскетбол, там дійсно дуже весело. Проте, як влучно підмітив Єгор, для нас доступні лише нічні перегляди.
You know, if someone asks him, he'll say, "Oh yeah, I just planned that."